Любарт запрошує на гостини. Містяни ласують вишуканими стравами, запивають приємними напоями, придивляються до витворів ремісників. Здалека дим розносить по замку аромати свіжого українського борщу. Варять великий баняк, аби вистачило усім. А ще трав'янистий чай – це кухарі зі Львова.
Пропонуємо людям еколо... здорову їжу. Заварили ми чай з трав: м'ята, меліса, суниця, смородина, вишня. Зварили борщик український з, по львівському рецепту. З червоного буряка, моркви, капуста, з кропчиком, з часничком, з цибулькою. Дуже смачний.
А поруч пахне запечена на вертелі свинка, до неї на столі домашній напій для бадьорості.
Чисто екологічна продукція. Годоване в селі на молоці, картопля, така пшениця мелена. Мочимо в маринаті сіль, перець душистий. Три дні тримаємо. Так, лаврові листки. Потім на запікання.
Тільки-но стемніло, луцький князь веде свого колегу нащадка запалити вогонь.
Нехай славить свято наше, місто Лучеськ Великий. Слава нам усім!
Він приємний, цей вогонь. Він, це вогонь доброти, вогонь тепла. Ні в якому разі не по-іншому. Тому сьогодні розпочалося тут свято, і ми думаємо, що все буде гаразд.
Шоу повертає нас у минуле. Після запаленого вогню співає середньовічне місто. Розпочинається його святкова ніч.
Ми проживаємо всі епохи, а переломною є, власне, доба. Оця феєрія вогню, вона символює перехід до нової доби. Бо завтра буде день завтрашній, і ми повинні думати про те, яким буде він, цей день, і яким буде наше місто, в якому ми хочемо жити.
Цього року вогонь плекають учасники театру на ходулях з Євпаторії. Зріст героїв понад три з половиною метри.
Ходулистов очень много в разных городах, и а такого формата, как шоу великанов, танцующие ходулисты, их нет. Мы гордо можем говорить, что мы единственные на Украине, которые ходулисты танцующие. Это рыцарский бой как раз под стать этому прекрасному замку. Специально для выступления эпизод огня специально приготовили для выступления в Луцком замке.
Уже вп'яте щороку замок відтворює дух середньовічного Луцька. У ці години він зовсім інший, не просто мовчазний свідок сивої давнини, а живий і реальний оповідач тогочасного Луцька, кожного мешканця, який творив славну історію волинської столиці, Великого Лучеська.